Одна из первых футболок у нас была с придуманным нами слоганом «Киев Big Village».
Одна з перших футболок у нас була з вигаданим нами слоганом «Київ Big Village».
Какой-то подъем мы ощущаем, но в то же время мы реально понимаем те проблемы, оцениваем те проблемы, которые существуют, которые будут и дальше как бы развиваться в нашей стране.
Якийсь підйом ми відчуваємо, але водночас ми реально розуміємо ті проблеми. Оцінюємо ті проблеми, які існують, які й надалі будуть розвиватися в нашій країні.
Поэтому мы надеемся на то, что все-таки что-то изменится к лучшему, просто надо понимать, что это, возможно, не год, не 2 года, это надо ждать и работать 5-10 лет.
Тому ми сподіваємося, що все ж таки щось зміниться на краще. Просто треба розуміти, що це, можливо, не рік, не 2 роки. Треба чекати та працювати 5-10 років.
Очень много было стереотипов.
Дуже багато було стереотипів.
Нас связывали с Россией, с Советским Союзом, ментальность еще у поколения, так скажем, советская.
Нас пов'язували з Росією, з Радянським Союзом. Ментальність у покоління ще, скажімо так, радянська.
Сейчас эти стереотипы разбиваются, опять же открывается создается новая история.
Нині ці стереотипи розбиваються і відкривається, створюється якась нова історія.
И опять же, вот молодые сейчас, молодежь, которая делает очень многое для того, чтобы создать новую страну.
І знову ж таки, молодь робить дуже багато для того, щоб створити нову країну.